Доброго вечора. Як швидко настала осінь. Жоржини відцвіли, трояндочки. Наче вчора садили розсаду, а тепер уже і помідорки поїли. Зібрала останні помідорки. Скоро зацвіте хризантема, осіння квітка. Вже і яблуки поспіли. Вже й картоплю вибрали. Кукурудза, бурячок. От і осінь. Остання малинка. І будемо їсти варення. Зато підросли курочки і петухи, а також наші гугулі. Там гарбузи, ну ви в курсі. Дивіться, де мої гугулі ночують і пасуться. На криші. Ну, не можна. Селихи в кошарі, бо важкі летать не можуть. А качки на криші. Летять туди високо і сидять. А ще щось собирають, може, якихось жучків. Що ви там шукаєте? Красуні. Щось шукають. Дивіться, як опала вже береза. Ну, я думаю, що із-за жари, мабуть. Наше сіно. Залишилось нам перебрати картоплю, мабуть, все-таки на 2 дні. Але до мене завтра должна прийти подруга. І ми із нею плануємо все-таки скінчити. Доброго ранку. Їду в магазин, куплю хліба, варю щавльовий борщик, на сніданок картопельку, салатик, риби нажарю. І будемо сьогодні з подругою і з дітьми перебирати картоплю.
Ми тут! А ти тут?
А я тут, а я ж іду і по дорозі питаю, де ви, де ви?
А я Вані кажу, по-моєму, твій голос наче.
Привіт. Ой, фух. Так у тебе й музика кругом усе так.
Ура! Слава Богу.
Ой, фух.
Все порядок.
Нормально все.
Ура! Подруга прийшла. Щось не менше є.
Що так кажуть?
Менше йдеш?
Ну так
Менше. Надя, менше?
менше, звісно. Так а куди ми її діваємо, я не понял.
Ваня, ти в погреб носиш?
Пока ні.
Чи до сусіда?
Чи наліво? Наліво.
А що, ми працюємо, працюємо, працюємо. По-моєму, все-таки движеться. Ловко погода нам дозволяє.
Позволяє.
Працюємо. Обідаємо.
Обідаємо.
Невеличкий перекур.
Дивимося.
Хочу показати вам, дивіться, який в нас стол. Помідорки, яблучки, малинка.
Вкуснятина. Вкуснятина.
Трошки щось, наче сонечко заховалось. Що-то стало холодать. Да, Дар'я? Ви знаєте, піднявся такий вітер, а ми все ще сидимо. Уй!
Ще невозможно в туалет їздити.
Ну так пошли.
9 градусів, матір Божа.
Пошли, а там вітру ж не буде.
Да, наверное, все-таки буде, може, холодать, все-таки ж осінь.
Да не осінь. Ще не осінь.
Ой, яка буря буде.
Ну що, вітру не можна, щоб вітер був, чи що, хай би.
6 9, вже так холодно.
Будемо зараз уже йти. Знову рушаємо. Ще трошки.
От, вже до холодно.
Ой-ой-ой-ой. Нравиться тобі така робота?
Подобається, чого би ні, нічого собі. Сиди і думай.
Романтика.
Сиди і думай.
Добре, дівчата, треба працювати. Ну що, дівчата, трохи не подужали. Дуже мілкої багато. Є і велика, але мілкої теж багато. Ну нічого, залишилось точно на один день. Трохи затягло хмарами. Мабуть, щось таке похоже на дощик. Дощик теж треба, тому що треба вже сіяти. Вже звечеріло, але не потемніло. Тому я вирішила поїхати глянути ще на гарбузи. Як посапувала, так тут і не була. Заросло, звісно, все. Ну, це й не страшно.
Чудо. Є гарбузи. Недаром ми з донею тут горбатились. Ну і добре. Ще одна роботка. Але це приємно. На цьому мій день закінчується. Всім дякую за перегляд, всім миру та добра. До зустрічі!